Ми приймаємо душ. <laughs> Сьогодні орхідейку замочила, я її в воді замачую, ну, раз, ну, щось не видно, да, корішки. Це раз в 2 дні, раз в 3 дні дивлюся, якщо літом і сонячні жаркі дні, то і кожен день. Ну, коротше. А такий душик ми робимо рідше, ну, сьогодні прям схотілося мені її покупати. І листики такі бачу, ну, вони, в принципі, в неї були. Зараз я поки виключу воду. Я її перевожу в відкриту в цю систему без кори. Женщину одну дивилася, у неї, звісно, орхідеї такі класнючі, в баночках просто живуть. І я свою цю рішила. У мене вона одна тут одненька перевести. Вона, бачите, лістики такі поки ці нижні і не набирають тургор, не знаю. Вони так, мабуть, со временем вона їх, думаю, отсуше. Уже зараз, поки вона з них питання забирає, потім, я думаю, вона їх отсуше. А оці верхні, ці стали плотніші. Цей ось взагалі такий плотненький, він навіть не падає. Це вирос новий лістик. Так, я в перчатках, бо в мене уборка. Це в мене тут стірка, уборка. Сьогодні вихідний, за одну орхідею, води сюди налила. Я її як поливаю, так десь набираю води тепленької. Вона постоїть і зливаю воду. Так я делаю, якщо зимою раз у три десь дні, раз у 2 дні, смотря сонячний день чи пасмурний, а літом кожен день. Вона в мене в цій баночці, я її з кори витягла, я не пам'ятаю, у мене десь там, хорошо, що відео я сняла, да, зафіксировано. Ну, десь місяців три, мабуть. Два чи три. За цей період в неї виросли два корішка. Ось один цей, де так видно, і он. Два корішка новеньких виросли. Вниз вони опускаються. Ну, а ці корішки і не пропали. Вони так, коли вона в неї полив, видно, що вони не пропавші, зелені. Ну, не видно, погано камера не. Коротше, сьогодні в неї душ. Я літом делаю чаще, зимою дуже рідко. Сьогодні прям така в мене влажна уборка в квартирі генеральна і орхідейку покупаю. Думаю, покажу. Для себе зафіксую, коли я поливаю. І покажу, хто орхідеями займається. Ви так робите. Я замітила, що вона так прямо хорошо оживає. Ой, камеру не туди, оживає після цього душика. Вода просто з крана, тепленька таку делаю. Тепленьку водичку, хорошенько так вона постоїть. Включаю, виключаю воду время від времени, щоб хорошенько напитались листики. Потім я її переверну вверх ногами, щоб отут вода не оставалася. Хорошенько. Потім ще й салфеткою так от повимакую тут. Все, зливаю воду і оставляю.
Коротше, такий сьогодні у нас душик. Не знаю, вона в мене і не росте, і не пропадає, поки на місці. Єдине, що ці два корішка виросли. Все, лістик оцей новенький, він був вже ж маленький, і оце він такий вирос за два, по-моєму, 2 місяці, хай 2,5, мабуть, як я її витягнула з ґрунта і вирішила вже в ґрунт не садити. Так, мені, во-первых, нравится так в стеклянній баночці. Коли корішки будуть більш-менш такі нові вже, ті старі, я думаю, со временем я їх відрізаю. Кожний полив передивляюся. Якщо є такі, що там отсох, там якби воно видно, що зелені, бачите, ну так от. Поки нема що обрізати. А буває такий, що от якось отута, оцей ось кусочок, він такий стає коричневий і такий, ну, всихає прямо сухий. Я так раз по це одрізаю. І так продивляюсь кожен раз. Ну, не завжди, але буває. Вона ними зараз воду видно, що п'є, то що вони набирають, напитують влаги. Коротше, подивимося, що буде з цього метода, що з нього вийде. Ну, зараз воно зима, вона така, і в мене ще тим більше немає, не можу я купити удобрення для неї. Якби її ще удобренням постійно замачувати, вона б швидше, я думаю, росла, розвивалася. А так я тут в одному місці колись купляла в пакетику, воно закончилось у мене. Більше я не знайду. Де в магазині не спрашую, немає. Це треба їхати, типа, є такі в них Мровка, магазин великий, хазяйственний, я думаю, там буде. Ну, це мені треба дождатися чоловіка, з ним потім поїхати. Тобто вона в мене без підкормки, то така медленна, ну жива. І ще одна орхідейка така, це в мене ця ароматна. Вона так пахне, капець класно. Отцвілась, теж її зараз трошки хай постоїть, потім ще раз полю. Це, звісно, лучше удобніше душем, але не хочеться мені вже йти туди в душову, я тут по-бистренькому трошки. Вона так була, тут цвіла віночком таким. Отцвіла, і це не новий бутончик. Вона, кажется, сюди. Я її сразу не замітила, бо я її іноді поливаю, навіть не обращаю внимания на неї. Полила та й все. Пусті, да, ось вона, по-моєму, сюди новий бутончик пустила. Отут ось був цвіточок отпав, і вона, бачите, як ділає так сюди, сюди ответвлення. І тут. А ну мені в камеру не видно, а да, без камери видно, ага, я не туди. Вона росте, ось сюди пустився, тобто вона буде цвісти. Клас. <laughs> Може, ще де? Ні, з оцих от нема, з цих бутончиків поки пусто. На кончиках тільки тут появився і там. Коротше, зроблю їй такий душик. Я її поливаю, вона в мене так в двох горшочках. Пролила її.
Ну, її от рідко, вона так хорошенько, вона теж ж в мене то в корі. Я замітила, вона довго держить влагу. Я так проливаю. Потім в той двойний горшочок, воно вода збігла хорошенько, і все, і вона стоїть у мене довго. Ну, такий душик. Це її, кстати, вона в мене скільки? Тоже 2 місяці. Перший раз їй душ делаю. Вже ту поливала орхідейку душом. І вирішила цю попробувати. Інтересно, щось, як її листочки на це отреагують. Ну, я думаю, все одно ну, і пыль збилася, ну, змилася, то есть, і листочкам так задихають вони, мабуть, їм легше буде. Коротше, всім привіт. Я буду так. Коротше, жарю картошку. У мене буде на вечір жарена картошка. Оце в мене таке відео. Настраювала, настраювала я цей штатив, ніяк я з ним не подружусь. Включила я цю передню камеру, коротше, купила штатив, і все одно мені не так. Ладно, я не про те, буду так, значить, з вами руками. Коротше, в мене буде такий салатик, жарена картошка. Думаю, так, чоб його не заснять, не включить камеру, може якому. Ой, зараз, о боже. Може якому апетит, да? Нажену апетит, як то кажуть. Коротше, що я хотіла, зараз я переверну, ой. Да, без камери, звісно, все швидше, все проще. Ну, і хочеться зняти. Чого я включила камеру схотіла? Не знаю, як там звук, бо картошка жариться, шумить, наверное. Перевертаю картошку, а в мене, я казала там раніше, сковородка така інтересна, що вона вроде би і нормальна, качество непогане, ну кое-що, <coughs> особливо як картошка жарена, це точно, приставало отут посередині, по бокам ні. І потім, коли я стала жарити на топленому маслі, я казала, пам'ятаєте, я розказувала, хто може дивився раніше відео, я масло топлене сама делаю, обичне сливочне масло. Делаю з нього топлене, ну там, я ж казала, там процедура така, не просто його розтопити і все. І я замітила вже не перший раз, що на ньому не пристає. І там, що я жарила до цього, помню, коротше. А це картошку я перший раз на ньому жарю картошку і відмітила, що теж не пристає. Думаю, ні, ну це треба точно сказати. Може, я кому поможу, так в кого є такі сковородки проблемні. Я не знаю, чи всім цим сковородкам так поможе. Чи якби є ж такі взагалі безнадіжні, що там прям все-все пристає і постійно, то не знаю. Коротше, попробувати можна. <laughs> Я з вами поділилася, діло вже тепер ваше.
Так, делаю такий салат. Називається «Залізла в холодильник, відкрила, що є, подоставала. Не, щось таке хочеться, не знаю що. Ой, короче, решила жарить картошку. Салатне, щось не можу придумати салатне. Як я оце буду в оці піалочки мішати, мені це самі тепер теж інтересно. Наверно, вилку возьму. Є в мене такі помідори, а ну видно тут, я не бачу. Корзинка моя, блін. Помідори, я не знаю. Самі помідори. Ну, короче, називається в мене сьогодні такий вечір, я не знаю, щось хочу, не знаю що. Огірок знайшла, один солений остався в судочку, лежав. Думаю, зараз я, наверное, цей огірок зроблю, а один, ну, ні к чому огірок. Ну, зараз я з нього зроблю такий салатик. Багато сюди цибулі. Я спеціально всю сейчас часть остальну поріжу в картошку. Так, картошку вже теж ложу, вона почти полуготова вже картошка. Так, зараз поки салат делаю її, хай вона собі до золотистої корочки. Короче, зубок чеснока, був у мене цілий зубок, остався половина, він почав внутрі гнить. Я його, короче, рішила так на тертушку сюди. Мені нравится соленый огірок сочетание і чесник. Оставлю, ладно, в картошку не буду, чи оставить? Оставлю чуть-чуть. В картошку тоже потру в кінці вже потім. Якраз і полезно буде. Огірок не пропаде, то що він уже лежить. Короче, олійки сюди. Я такий салат робила давно-давно, коли так ще пам'ятаю, не було такого дуже разнообразия в магазинах і не завжди можливість купити в тих 90-х, <laughs> помню. Солені огірки завжди були, я сама закривала консервацію. І салати всякі, огірки, помідори, і томат. Короче, в мене скільки було консервацій багато. І так зимою, так, помішаю картошку, бо ще. І зимою, це достала, зараз буду спеції. О, яка красива. Во-первых, вона получается на топленому маслі. Хто любить отаке, та, хто його не любить. Я до цього жарила ж не раз уже тут картошку. Вона не була така красива. Ладно, що приставала, то таке, а золотистої такої не було. Вона якось масло хорошу таку золотаву корочку робить. От. І такі салати, помню, в магазин часто не ходила. Все, що вдома є, того й робили. І зимою так огірки сольоні, олія, цибулька, так, перець чорний. Ну, наверное, сюди і хватить. Все. Оце і все, такий салатик.
Не скажу, що полезний, ну за счет цибулі і чесника полезний, огірок, ну що в ньому солене, я навіть не знаю. Ну, короче, ну точно не навредить. Якщо сравнить ті помідори, да, куплені, то ще вопросы, що лучше. Так, картошку вже можна, вона почти готова, ну зараз попробую. Ні, ще треба чуть-чуть і кришкою, бо я й цибулю ж кинула. Так, зараз я ще в картошку добавлю, колбаса в мене лежить уже хто зна скільки. Це вже після того, що купляла я ще раз. Ішла. Розказувала, розказувала там в одному відео за м'ясо, м'ясні продукти. Ну, з роботи другий раз йдеш. Не знаю, що його от тако, щоб по-бистрому, що його придумати. Ну, що саме проще, да? Береш колбасу, як ти не противник цього всього, ну, поки жизнь диктує так. Зараз колбаска, вона теж пусте трошки жирок, піджариться. І така буде в мене смакота. На вечір, звісно, <laughs> саме то. Скільки моє время? 18:10. <laughs> Ну, нічого. Иногда вот такі зимні вечора нормально. Так, хай ще піджарюється. Що я... А, думаю, принесла, покажу. Це поки тут тепло, прям хорошо так біля плити. Взяла, ой, називається «Скучно мені». В мене відео я знімаю кусочки віддільно, потім буде окремо відео, тільки це у мене закваска на винограді. А їй треба, вивожу, пробую, по крайней мере. Буде, не знаю, відео віддільно, що з нею вийде, ну, хоч би не гаряче. Ай. Та ні, отак. Отут нормально. Це є. Де я то. І так, таке, як вроді я отак ось. <laughs> Ой, капець відео. Ладно, не буду. Буду так. Це є, що я хотіла сказати, закваска з винограда. Мені хочеться вивести і попробувати, який же хліб буде на цій заквасці. Получиться, зніму окреме відео, щоб було чисто по заквасці. Мій опит, як я виводила, я так вивожу своїм методом. Щось там побачила, щось там, в итоге буде щось і друге. Не обучаюче воно буде в мене відео. Я такі не хочу такий, щоб в мене був посил моїх відео. Якби я не з тих людей, яка може обучити, або вважаю, що я там щось можу. Ну, коротше, нема в мене такого обучаючих навиків. А показати мій опит, як я робила, і що з цього вийшло, прямо з усіми плюсами і мінусами, без то, Нічого не утаїть, да, там ось я така хазяйка, ось у мене як красиво виходить. Ні, я покажу на самом деле, як воно все в мене происходило. Викину, викину. Значить, те відео не буде якби смонтироване именно по заквасці, але вже я дала, показала, що я його пробую її виводити. Не знаю, що з неї буде, який хліб буде. Мені просто із-за цікавості, який же ж той хліб, може, нічого і не буде такої якоїсь різниці существенної. Но я там трошки коли изучала, гляньте, вона взагалі не пристає, класно. І все це топлене масло. Рішило проблему сковородки. Мало того, ще й картошка красива. Цей. Я там читала трошки, поки изучала там закваску, як її робить. Один метод: кожен день її кормить. От я тут, того в мене так мало, я ж думала, я буду її кормити кожен день. Собралася по чайній ложці додавати. Сьогодні знайшла, дивлюся, там раз замішали і на 4 дня просто її кожен день приходиш і помішуєш. Все, більше нічого не робиш. Ну, вона должна при температурі стоять 27 градусів. Того я її сюди зараз взяла, потім до батареї однесу. Короче, буду з нею носитися як. І тоді не пойму, блін, як же ж його правильно, в тих так, в тих так. Того я буду робити трохи там почула, трохи там, щось свого. Укропчик до жареної картошки вообще красота. І від того, що в мене вийде і який в мене був метод, я буду робити щось таке попроще. Не оті заучні, не це. Начиталася. А, це цибуля в мене, цибулька. Я, мабуть, сюди хочу такого трошки. Вона наскільки полезна, ну не именно ця виноградна, а взагалі закваска, що ми хліб печемо. Ось у мене буду сьогодні вечором кормити. Ту, що я веду обычно, пшенична закваска. Коротше, вона полезна і для пищеварення, для цього ротової порожнини і зубів. А я не знаю, це вона коли хліб їсиш, вона там, да, якусь роль грає. Или її можна, я знаю, так люди її якось употребляють в пищу, там, не знаю, може, просто її так ложечкою беруть, там, да, по чуть-чуть, як їдять, ну, як лікарство. Коротше, цього треба, думаю, буде изучити цю тему. Ну, взагалі, що вона полезна, в неї там вітаміни, фолієва кислота в цій заквасці міститься, вже накривати не буду. Думаю, о, ще один в мене метод цього. Так, часник тру і виключаю. Все, часник додала, зараз розкажу за оцю штуку. Таке, як вроде я рекламірую, но <laughs> хай буде і так, тому що якщо продукт хороший, то чоб його не поділитися опытом. Просто якщо люди щось роблять толкове, хороше, просто так, безвозмездно. Так, все, хай собі вона, я її зараз уберу менший огонь, поки розкажу і все, салфетка кручу. Коротше, така штука, я там трошки раніше за них казала, в мене вони є декілька видів.
Я їх взагалі не любитель, це в мене чоловік такі любить. Отакі мультивітамін, цинк і вітамін С, а тут магній і Б6. Це в мене сестра такі любить. Оксана, цей, передам тобі, буду ось посилку робити, в Україну робити такі таблетки. Я тобі передам. <laughs> У мене одна я відправляла, пробна була, я ну, там, як воно, скільки времени займе, скільки стоїть і все таке. Коротше. Слідущу я передам тобі. Коротше, в мене сьогодні який другий день сильно боліла голова. Уже кажу боліла, бо перестала. Забіжу наперед, перестала голова. Вчора на роботі весь день. Ну, неважно, в мене 3 дня боліла голова. Це зараз там щось кажуть, і погода, і ретроградний Меркурій, якісь планети там стали в ряд три чи щось таке, і воно на організми людей, хто метеозависимый, я про себе так не сказала, але оказується так, щоб красиво було. <laughs> О. І я противник таблеток. Просто це вже треба так, щоб мені було плохо, щоб я таблетки випила. Ну, коротше, і сьогодні я вирішила, трошки вже і так візьму, вже грязно. Сьогодні я вирішила, наверное, думаю, буду пити таблетку, то що, ну, прям, я вже і заснула, і сьогодні, і вчора прийшла з роботи, заснула. Не проходить, знаєте, так, буває, попускає, а потім опять, і оце отак у виски, отут гепає. Ну, коротше, я сьогодні вже думаю, та ну чого я буду оце, да, терпіти, якби, все, прийдеться. Я вже прийшла до шкафчика, я вже стала брати таблетку, доставати. І потім я вспоминаю за оці штуки. Думаю, ну, якщо тут вітамін, є вітамін, магній, все-таки що ж в організм зробить, да, воно якось. І я думаю, так, зараз піду вип'ю я оце, таблетку цю. Якщо нічого не поможе, то тоді буду пити таблетку від головної болі. От. Прийшла, я взяла пів стакана води, випила цю таблетку, ну, розтворилась, ну, таке, як такий напіток кисленький. Я ж випила і щось тут свої діла робила, щось думала, що його їсти. Коротше, щось була я. І от недавно, минут 10 назад, я ловлюся на мислі, що в мене перестала голова. З чим це зв'язано, я не знаю. І сказати, да, що там я собі навнушала, или видумую, или ще щось, можна сказати, подумати, як хоче хто, но я хочу це посовітувати людям. Вдруг отакі, хто з України дивиться, є отакі в аптеці, може вони, може в другому варіанті, да? Или, ну, вообще, де люди якби почують, Ну, я хочу на своєму опиті посовітувати, щоб постарались не пити ту хімію, ті таблетки, а можна, да, таким методом. Ну, у мене от сработало. Ще, или це от таблетки, или так совпало, вона само собою перестала, ну, 3 дня, блін, боліла, не знаю. Може совпадіння, нічого не хочу сказати, но перестала, слава Богу, і не прийшлось мені випити ту таблетку хімію. Мої штори прищепкою, пам'ятаю, я казала, бо вони не сходяться, а так день прищепкою посередині. Так, товариш спить, настелився собі, воно опять цей витяг пледик свій з ліжечка, вклався туди, бо холодно ж тепер. Лежить, підійти його вкрить? Ні, це буде тут всім міста мало. Лежить, спить, коротше. <laughs> Зараз будемо їсти. І так, красотка, картошечка яка зажариста. Буду я вечерять. Такий в мене цікавий, да, получився, цікава вечеря така, ну нічого, яка вже є. <laughs> Не полезна, зато яка смачна. Скажіть, кому я апетит нагнала, ну-ка. Я б це якби таке побачила, я б сразу встала, пішла жарить картошку. <laughs> Ой, ладно, все. Всім всього. Ой, за камеру чуть не затулила. Всім всього найкращого. Всім здоров'я, не треба, да, хворіть, бо воно, ой, не хочеться. Якби. Хоча я голова боліла, я при цьому і в квартирі поубирала, пол сьогодні помила, <laughs> помила поли, помила вікно те. І з цієї сторони, кстати, помила вікно, наконец-то я вечором, сейчас я поїм, или, короче, неважно, я сейчас засніму красоту з вікна. У нас тут ялинку поставили цей, на площаді, і з вікна видно. Я хотіла поснімати, вікно грязне, блін, воно ж камера через вікно. Ну, короче, сейчас я попробую красиво заснять маленьке відео, покажу вам новогодньої красоти, настроєння на цю жарену картошку. Аппетита вам і праздничного настроения, красиву ялинку покажу.
Так, зараз попробую заснять ялинку. Зробила собі тут таку красоту на столику. Зараз подивимося з вікна, наскільки воно буде видно. Ну, камера, звісно, не передає, а так, в мене поки ялинка за вікном. <laughs> В квартирі ще немає, а за вікном вже є. Все, всіх з наступаючим, всім гарних ялинок, гарного настрою.